Благословенного усім понеділка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 9 вересня 2024 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 1, вірші з 9 по 15.
И бысть во онех днех, прииде Иисус от Назарета Галилейскаго и крестися от Иоанна во Иордане. И абие восходя от воды, виде разводящася небеса и Духа, яко голубя, сходяща нань. И глас бысть с небесе: Ты еси Сын Мой возлюбленный, о Немже благоволих. И абие Дух изведе Его в пустыню, и бе ту в пустыни дни 40, искушаем сатаною. И бе со зверьми, и ангели служаху Ему. По предании же Иоаннове прииде Иисус в Галилею, проповедая Евангелие Царствия Божия и глаголя, яко исполнися время и приближися Царствие Божие. Покайтеся и веруйте во Евангелие.
І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і Духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти Син мій улюблений, що я вподобав його». І зараз повів його Дух у пустиню, і він був 40 днів у пустині, випробовуваний від сатани, і перебував зо звіриною, і служили йому анголи. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Євангеліє від Матвія з 25 вірша глави 4 по 12 вірш глави 5.
И по Нем идоша народи мнози от Галилеи и десяти град, и от Иерусалима и Иудеи, и со онаго полу Иордана. Узрев же народы, взыде на гору, и седшу Ему, приступиша к Нему ученицы Его, и отверз уста Своя, учаше их, глаголя: Блажени нищии духом, яко тех есть Царствие Небесное. Блажени плачущие, яко тии утешатся. Блажени кротции, яко тии наследят землю. Блажени алчущие и жаждущие правды, яко тии насытятся. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царствие Небесное. Блажени есте, егда поносят вам и ижденут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще Мене ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Тако бо изгнаша пророки, иже беша прежде вас.
І багато людей ішло за Ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання. І, побачивши натовп, Він вийшов на гору, а як сів, підійшли Його учні до Нього. І, відкривши уста Свої, Він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами.
Усім мирного неба, щедрого врожаю, радісної праці і натхненної молитви.